Вітаю! Я Леонід Сахановський, це мій канал Книгоогляд. Уряд Франції готує для України декілька ескадрилій винищувач Міраж 2000-5 і готує українських пілотів і техніки для бойової роботи на цих літаках. Винищувачі будуть передані не пізніше першого кварталу 2025 року, 3-4 місяці максимум. Ми розглянемо історію створення цього літака, його бойові характеристики і перспективи бойового застосування цих літаків у війні проти російських окупантів. Отже, Міраж-2000 – це французький винищувач. Створювався він як спільний проект британської корпорації British Aircraft Corporation і французької компанії Dassault Aviation. Замовниками цього літака були два міністерства оборони Великобританії і Франції, і вони там понаписували таких вимог, що всі взялись за голову. Вимоги були дуже жахливі, бо було різне бачення, для яких цілей потрібен цей літак. У Франції і Великої Британії були різні бачення цього питання. Отже, в спільних вимогах, технічному заданні вимагалось, літак повинен робитися пополам в Великобританії і Франції 50 на 50. Літак повинен бути з крилом змінної геометрії. Ну, знаєте, тоді це було дуже модно робити літаки змінної геометрії крила. Швидкість має бути до 2,5 швидкостей звука. І зараз дуже навіть прилічна швидкість. Літак повинен сідати на палубу, шановні, а там же дуже жорсткі вимоги до літаків, що сідають на палубу. Двигун має бути новий турбовентиляторний двоконтурний фірми Snecma Bristol Siddeley M45G. Повинен літак цей бути носієм ядерної зброї і повинен мати сучасний радар, який буде бачити цілі на дальностях більше 100 кілометрів. Крім того, повинні були стояти дві гармати, потрібно було поставити дві гармати калібром 30 мм. Тобто це мав бути винищувач і розвідник, здатний вести повітряний бій і бити по наземним цілям. Ну це універсальний літак мав бути. Не так просто його було зробити. Вимоги були дуже протирічили одні одній. І в 1967 році Франція вийшла з цього процесу створення літака європейського. Британія доєднала Німеччину і Італію, і спільно вони зробили літак Торнадо. Ну, він ще зараз літає, літак Торнадо. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку «Спонсорство», запрошуйте нас на каву Buy Me a Кава. Всі посилання є під відео.
Французька фірма Dassault Aviation, яка вийшла з цього спільного європейського проєкту, в 1972 році почала працювати над своїм літаком Міраж-2000. І в 1975 році запропонувала Міністерству оборони Франції новий літак Міраж-2000. Ну, це був час, коли вже був створювався F-16 американський. Фірма Dassault Aviation мала на меті створити літак кращий від F-16. Чесно кажучи, це їм вдалося не дуже. Не дуже навіть так їм і вдалося. Не по всіх параметрах вони перевищували F-16. F-16 був кращий. Двигун встановили новий Snecma M53, турбореактивний двохконтурний з форсажною камерою. Перший прототип піднявся в повітря в 1978 році, а перший серійний вже в 1982 році. В 1984 році Міраж-2000 був взятий на озброєння Франції. Зверніть увагу, через 9 років після початку робіт пішов на озброєння літак. Франція має великі і високі традиції в авіабудуванні. І швидко вона робить літаки. З аеродинамічної точки зору цей літак був безхвосткою з трикутним крилом. В авіаційному світі трикутне крило вважається вдалим з точки зору великої швидкості винищувача, низької радіолокаційної помітності і простоти конструкції. А от маневреність літаків з таким крилом вважається недостатньою. Це ще таке крило вимагає великої полоси для зльоту і для посадки. Такі літаки мають високу посадочну швидкість, тому їм потрібна велика полоса. Випускали Міраж-2000 з 1984 року по 2007 рік. Всього було випущено більш ніж 600 екземплярів Міраж-2000. Ще й зараз Міраж-2000 стоїть на озброєнні чи то 6, чи то 8 країн світу. Зараз його міняють на новий французький винищувач Dassault Rafale. Дуже хороший Dassault Rafale літак, і він гарно йде на світових ринках. Станом на сьогодні у Франції 92 Міраж-2000 різних модифікацій. Там багато різних модифікацій. І Франція зараз ведуть роботи по модернізації 55 екземплярів Міраж-2000. Роботи повинні бути закінчені до 2025 року.
Літак має 9 точок підвіски зброї. Зброя, бо в нього є поверхня, повітря, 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 поверхня. Двигуни в них стоять зараз по одному двигуну Snecma М53P 2 і S з тягою безфорсажною 6600 кг і на форсажі тяга 9700 кг. Повітрязабірники з традиційними півконусами. Двигун один, а повітрязабірників два зліва і справа із півконусами для регулювання потоку. І невеликими генераторами турбулентності на передній кромці повітрязабірників. Фюзеляж напівмонокок, ну так він називається, зроблений з алюмінієвих сплавів, обтікатель <clears throat> антени радіолокатора має оживальну форму, зроблений із склопластика. Ліхтар кабіни піднімається вверх і назад. Досить така от проста і непогана конструкція. Система керування польоту активна електродистанційна чотириразового резервування. Довжина літака 14,36 метра, висота 5,14 метра, розмах крил 9,13 метра. Маса сухого 7,5 тонн. Шановні, літак вийшов більш ніж в два рази легший і він менший від Міг-29. Максимальна злітна маса 17 тонн. Швидкість підйому 285 метрів на секунду. Непогана скоропідйомність. Максимальна швидкість 2338 км на годину. Дуже, навіть дуже непогана і сьогодні. Дуже непогана. Висота максимальна практична 18 км. Перегоночна дальність польоту 3300 км. І бойовий радіус літака Міраж-2000 всіх модифікацій 1556 км. Шановні, це Чорне море, туди і назад можна покрити. Дуже великий бойовий радіус. Дуже сильна цифра, вдвічі більше бойовий радіус від F-16, від Су-24 і так далі. Ми з вами говорили, що трикутне крило вимагає великої полоси. Так от, у Міраж-2000 це не так. Його дуже добре зробили цей літак. Для зльоту йому потрібно 503 метри, а для посадки 610 метрів. Як кажуть, полоса для кукурузника. Характеристики радіолокатора вже тоді були дуже навіть непогані. Передавач був зроблений на лампі бігучої волни хвилі, а антенна була плоска, фазована антенна решітка. Ще тоді. Може шукати цілі, супроводжувати, наводити ракети і вести картографування з земної поверхні на дальності до 100 км.
Під повітрязабірниками встановили дві гармати Дефо 554 з 125 снарядів на кожну гармату. Скорострільність 1800 пострілів на хвилину. Міраж-2000 має 9 точок підвіски, з них 5 під фюзеляжем, 5 підфюзеляжних і 4 під крилами. Центральний під фюзеляжем і внутрішній під крилами можуть нести зброю до 1800 кг. Ще 4 підфюзеляжні вузли мають навантаження по 400 кг, а зовнішні під крилами мають навантаження по 300 кг. Зброя. Літак може нести ракети повітря-повітря малої і середньої дальності. Для ударів по землі він може нести бомби вільнопадаючі і бомби з лазерним наведенням. Може запускати протирадіолокаційні ракети типу ХАРМ, протикорабельні ракети французький «Екзосет». Дуже непогана ракета «Екзосет». Серед всіх модифікацій Міраж-2000 для нас, безумовно, саме цікавою являється версія Міраж 2000-5. Саме на ній навчаються українські пілоти, і вона буде поставлена в Україну не пізніше першого кварталу 2025 року. На Міраж 2000-5 встановлено новий двигун Snecma M53P20S зі збільшеною тягою, поставлено сучасну авіоніку, систему озброєння нова і покращена можливість розпізнавання цілей за рахунок більш сучасного радіолокатора. Саме Міраж-2005 прекрасно несе ракети Storm Shadow і Scalp-EG. Це спільно англо-французькі ракети, які нам давно вже надають. В кількості 3 штук. Кабіна пілотів. Кабіна пілотів теж суттєво модернізована. Там тільки дисплеї, їх у літака 5 штук дисплеїв. Один з них виконує індикацію на лобовому склі і відтворює інформацію про політ, навігаційні дані і всю необхідну інформацію по цілям. Система керування вогнем може сама вибирати цілі в порядку пріоритету по рівню небезпеки для літака. Комп'ютер аналізує. Міраж 2005 має одномісну версію бойового літака і двомісну версію як учбово-тренувальний літак. Сама остання модифікація Міража – це Міраж 2000-5 Mark II. Була призначена для використання високоточної зброї вдень і вночі в простих і складних метеоумовах. На цей літак Mark II встановили потужний блок обробки даних, що стоїть на самому новому французькому винищувачі Dassault Rafale. Той, що прекрасно б'є всі російські Су-30, Су-35 і так далі.
Також встановлено новий радар, такий як на Рафалі. Він може виявляти і супроводжувати до 24 цілей з виділенням 8 найбільш небезпечних. Навігаційна система. Встановлена нова і більш високоточна система з лазерними гіроскопами і приймачем сигналів GPS, військова версія, у військовій версії GPS. Встановлено новий комплекс радіоелектронної боротьби і радіорозвідки. Встановлено блок пошуку і постановки радіоперешкод на каналах керування ворожими ракетами повітря-повітря і комплексом зенітно-ракетних комплексів для ракет Земля-повітря. Це дуже сильна захисна зброя. Він дуже сильно може себе захищати. Ця версія має відкриту архітектуру і дозволяє використовувати нові види зброї і нове радіоелектронне обладнання. Наскільки мені відомо, то нам готують саме версію Міраж 2000-5 Mark 2. І ці літаки безумовно посилять обмежені можливості нашої авіації. Дуже важливо, що такий невеликий і зручний в пілотуванні літак є повноцінним ударним літаком. Він може нести важке озброєння і крилаті ракети Storm Shadow і Scalp EG по 3 штуки. Зараз цю роботу роблять Су-24. У нас Су-24 одна бригада тактичної авіації. Літаки ці старі, їх ресурс значною мірою вичерпаний. Нагадаємо, да, з точки зору порівняння бойових характеристик, що бойовий радіус Міраж-2000 1550 км, у Су-24 560 км. Максимальна швидкість Міраж-2000 майже вдвічі вища від Су-24, 2340 км проти 1700 км на годину у Су-24. Суттєво швидший літак. Особливе значення мають хороші зльотно-посадочні характеристики Міраж-2000. Він має швидкість посадочну 144 км на годину. Це маленька, зручна швидкість. Проти, наприклад, Су-24 має посадочну швидкість 285-310 км на годину. Дуже важко садовити літак на таких швидкостях. А велика швидкість посадочна Су-24 затрудняє умови посадки. І полосу для Су-24 потрібно більш ніж 1250 метрів. А для Міража 2000 достатньо 600 метрів полоси. Як кажуть, полоса для кукурузника, тому що посадочна швидкість мала. Оці всі сільські аеродроми для кукурузників по 600 метрів прекрасно для Міража підходять. Я так думаю, що Міраж 2005 стане хорошою ефективною заміною для наших стареньких Су-24.
Все буде добре, ми переможемо. Прошу вас підписуватись, підтримати нас, наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву. Buy me a каву, як кажуть в таких випадках. Все буде добре, ми переможемо. На цьому я всім дякую. До побачення.